Отже, на сьогоднішній день в нас в рамках співпраці з Європейським інвестиційним банком придбано вже три нових п'ятисекційних трамваї «Електрон», які, власне, виготовлялися в нас на нашому місцевому заводі. Ще в цьому році до середини року ми очікуємо отримати ще 7 п'ятисекційних таких же ж трамваїв «Електрон». І, власне, з завтрашнього дня перший з таких трамваїв, який вже, власне, пройшов технічні випробування, він буде курсувати вже на восьмому маршруті, сполучаючи, власне, найбільший мікрорайон Сихів з центральною частиною міста Львова.
Щодо двох інших трамваїв, чи вони зараз проходять обкатку і чи є вже якісь бачення на маршрути?
Отже, інші трамваї на сьогоднішній день вже є поставлені електроном. На сьогоднішній день вони в дійсності проходять технічні випробування. Вже в кінця цього місяця ми сподіваємося, що ми матимемо змогу їх запустити на маршрути сполучення, власне, міста, де саме додатково буде визначено, власне, після завершення технічних випробувань.